Вітаю з цим прекрасним святом, Днем вишиванки! Нумо, згадаймо про наших прадідів, про наші традиції, історію нашої батьківщини, про наше майбутнє, якими є наші маленькі українки та україночки. Не забуваймо наше коріння, пам'ятаємо наш рід та вдягаймо вишиванки у будні та на свята. Будемо любити та оберігати наші традиції ще більше. Нехай рідна земля нас береже, охороняє від різних бід, зла та неприємностей, а головне надає сил, натхнення на нові перемоги та досягнення. Щоб наші герої якнайшвидше змінили камуфляж на вишиванки, і щоб наші діти та онуки пам'ятали, який сильний та незламний наш народ та наша віра. Хочу побажати вам спокою в серцях, у ваших сім'ях, у ваших будинках. Нехай наш патріотизм та наша завзятість допомагають оберігати, підтримувати та захищати нашу неньку Україну та робити її цілісною, прекрасною, світлою державою. Пам'ятайте, що ми українці, ми зможемо все. Ми вільні, ми сильні, ми незламні. З Днем української вишиванки вас! Бажаю вам відчувати себе частиною України не тільки сьогодні, але й завжди. Слава Україні!